Сильні вітри та ожеледь на деревах можуть призвести до пошкодження проводів. Як говорять фахівці, причиною обірваних проводів найчастіше стають зелені насадження, які залишаються без нагляду. Гілки вростають у проводи і при сильному вітрі викликають коротке замикання на лінії. Проводи перегорають і падають на землю.
Автоматика на підстанціях на наших не завжди може вимкнути даний провод, так як деякі короткі замикання, просто захист на них не реагує. Тому провод остається під напругою.
Як говорять фахівці Олександрійського РЕМ «Кіровоградобленерго», гілки дерев потрібно обрізати на відстань не менше ніж 2 метри від проводів. Адже безвідповідальність господарів може стати причиною не лише серйозних пошкоджень електромереж, але й призвести до трагічних випадків.
Так як всім відомо, людина, яка береться за провод, вона потрапляє в коло. Провід людина-земля, тобто чи людина замикає через себе струм, створює коло, що є небезпечно для життя. Доторкання до проводу, який знаходиться під напругою, в основних випадках приводить до смертельного случая.
Обірвані проводи нерідко стають ласим шматком для крадіїв, які полюють на металобрухт. В Олександрійському РЕМ радять не наближатися до обірваного проводу на відстань менше ніж 8 метрів. Адже лише за 9 місяців цього року вже трапилося 17 нещасних випадків з особами, які не знають правил безпечного поводження з електромережами.
При виявленні таких обривів прохання до споживачів забезпечити захист даних проводів, щоб не наближалися люди до них, там худоба, там виставити охорону, необхідно огородити це місце яким-то чином і повідомити диспетчера за телефонами 9 12 77, либо 9 12, либо 7 32 32.
Якщо ж уникнути ураження струмом не вдалося, головне не торкатися потерпілого руками, адже можна постраждати самому, слід надати першу допомогу і викликати швидку.
Якщо людина попала під напругу, необхідно відключити дану електроустановку по можливості автоматичним вимикачем, рубильником або перерубати дріт з сокирою, з дерев'яним держаком. Людина, якщо немає можливості відключити або зняти провод з людини, то потерпілого необхідно витягнути <clears throat> за суху одежу з-під дроту або з дроту і оказати йому першу медичну допомогу, при цьому визвавши лікарів, ну і ремонтну бригаду для локалізації пошкодження.
На сьогодні працівники Олександрійського РЕМ «Кіровоградобленерго» продовжують роз'яснювальну роботу серед олександрійців, проводять уроки для школярів, роздають буклети, а автомобіль з електробезпеки щодня попереджає жителів міста про те, що електричний струм може стати як незамінним помічником людини, так і її небезпечним ворогом.